Якої?
Оцієї вообще техніки?
Я?
<laughs> Да. Чи тільки взад вперед?
Я 25 років в курсі цієї техніки.
А, ну то это, розкажіть, що за що відповідає.
Понижена, повишена. Вперед-назад.
Угу.
Передній міст включить, виключить. Чотирьохступка.
Угу.
Блокування. Краще не користуватися. А якщо користуватися, на перший понижений і тільки рух вперед.
Понял. Угу.
Вал відбору, швидкостя. В принципі, все працює на 540. 720 не використовуємо. Ну, як десь потрібно, то потрібно.
Угу.
І три важеля. Один основний на навісний механізм, два додаткових, там два гідровиходи є. Тоже.
А, це ось ці.
Це якщо той причіп, там щось гідрообладнання якесь, да.
Ну, сюди, да? Я понял.
Тут, в принципі, все. Маса під капотом. Солярку підкачувати отут. В чому прикол? Нижній бак. Захотіли люди зверху, щоб низ перенесли, але низ хоче підкачку. Тому підкачуємо.
Понял.
Маса клац. І все.
Угу.
Глушиться оцею штучкою. Витягнули, заглохло.
Я понял.
Отпустили, запускаємо.
Ну, перекрай, воздух перекрив.
Так, тут трошки. Ну, в принципі, і все.
Я понял. То есть, вот эти.
Глобально все.
А за оці, які відповідає? Ну, за оці дополнительні, які з них?
Лівий.
Лівий.
Два маленьких відповідають за них, великий
А, два маленьких ось.
за основний механізм.
І саме оцей, да?
Да, вверх-вниз. Плаваючий.
Так.
В принципі, все.
Оце раз, два можна не чіпати, короче, получается. А оцей самий великий це вверх-вниз.
Основним, да, це все. Ну, по суті, все. Хто главний тракторист?
В Польщі.
Вернеться?
Ну да.
Вечором?
Ні, не сьогодні.
Він казав, що в Польщу їде. Так, я ж теж відео зніму. Я справився, да? Всі зняли відео?
Ну, наче. <laughs>
Так, мені на той номер на WhatsApp, що я дзвонив, теж скинуть список. Добре?